Понад 300 зареєстрованих анкет добровольців. На Прикарпатті триває набір у штурмову бригаду «Лють». Перші кандидати вже пройшли останній етап співбесід з поліцейською комісією. Набір відбувається з числа громадян віком від 18 до 55 років. Кандидати оцінюються за декількома основними критеріями.
В першу чергу це знання законодавства, це обов'язково. Друге – це стан фізичної підготовки. Третє – це вони проходять психологічні тести. Відповідно, це дуже важливе значення має, коли треба приймати рішення в тій чи іншій ситуації. І, відповідно, вже на комісію вони вже приходять, відповідно, маючи результати цих тестів. І склад комісія вже відповідно розглядає, проводить співбесіду, оцінює безпосередньо людину і ділові якості, людські якості.
Після поліцейської комісії на кандидатів чекає практичне навчання. Тут вони вивчатимуть тактику бою, домедичну та вогневу підготовку. Нагадаємо, до завдань бійців воєнізованого підрозділу поліції «Лють» належить проведення штурмових дій, знешкодження ДРГ, аеророзвідка, виявлення та знищення позицій ворога. Набір у підрозділ триває, заявку можна подати онлайн або в центрах надання адміністративних послуг.